Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – одноклітинні евкаріоти, предки багатоклітинних видів, поняття про колоніальні та багатоклітинні організми. Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Впродовж тривалого часу життя на нашій планеті існувало у вигляді різноманітних одноклітинних істот, які заселяли усі доступні на той час середовища. Інколи ці клітини формували групи із декількох десятків, сотень або й тисяч особин. Кожна клітина при цьому не втрачала своєї індивідуальності і могла існувати незалежно від інших. Поміркуйте, який сенс такого об'єднання? Які переваги могли отримувати одноклітинні організми, об'єднуючись в групи? В одноклітинних евкаріотів тіло представлене єдиною клітиною, яка водночас є самостійним організмом. Її існування зумовлене особливостями будови органел у зв'язку з функціями, які вони виконують. Давайте поміркуємо, як з'явились та розвивалися евкаріоти. Вчені й досі розглядають таємницю виникнення евкаріотів, клітин, які мають чітко оформлене ядро та інші складні органели. За однією з теорій, еволюція евкаріотів розпочалася з внутрішніх випинань на оболонці клітин, їхніх прокаріотичних предків. Ці випинання згодом, змикаючись, могли утворити ядро з двомембранною оболонкою, а також одномембранні органели, ендоплазматичну сітку, комплекс Гольджі, травні вакуолі та лізосоми. Перші евкаріоти, ймовірно, живилися гетеротрофно, тобто отримували поживні речовини ззовні. З часом вони еволюціонували, розвиваючись цитоскелет, джгутики та клітинний центр. Мітохондрії евкаріотичних клітин з'явилися, ймовірно, внаслідок злиття евкаріотичних клітин з іншою прокаріотичною. Клітинний центр, маючи здатність формувати веретено поділу, став ключовим для виникнення мітозу, поділу клітини, що зберігає генетичну інформацію.
Вважають, що порушення нормального поділу клітини спричинили виникнення поділу, що призвели до появи статевих клітин. Це нововведення забезпечило значну мінливість організмів, роблячи їх більш пристосованими до мінливих умов довкілля. Згідно з даними молекулярної та клітинної біології, поява перших рослин у світі евкаріотів стала наслідком незвичайного союзу. Гетеротрофний евкаріот, який не міг самостійно виробляти їжу, об'єднався з автотрофним прокаріотом – ціанобактерією, здатний до фотосинтезу. Цей симбіоз подарував світу нову форму життя – рослину. Плід цього союзу – пластида, оточена двома мембранами. Саме вона, хлоропласт, і стала ключем до фотосинтезу у рослин. Вважається, що багатоклітинні організми не з'явилися раптово, а еволюціонували від колоніальних організмів. З часом, завдяки диференціації клітин, ці колонії стали все більш складними, зрештою перетворилися на багатоклітинні істоти. На відміну від водоростей та грибів, всі багатоклітинні тварини, ймовірно, мають спільних предків. Це еволюційне дерево розгалуджується на різні групи тварин, від простих гідр до складних ссавців, але всі вони походять від однієї спільної прародини. Колоніальні організми – це немовби об'єднані однотипних одноклітинних істот, які живуть разом, утворюючи своєрідні спільноти. Їхня мета – спільне використання життєвих функцій, що дає їм певні переваги. Кожна клітина в колонії не втрачає своєї самостійності. Вона, як і раніше, здатна виконувати усі функції, необхідні для життя, і залишається окремим організмом. Кожна клітина з колонії зберігає свою самостійність і здатність виконувати усі життєві функції. Об'єднання в колонії дає їм певні переваги, такі як збільшення розміру, це може допомогти їм краще протистояти хижакам або несприятливим умовам середовища, поліпшення живлення. Деякі клітини можуть спеціалізуватися на певних функціях, наприклад, на фотосинтезі або поглинанні поживних речовин. Ефективніше розмноження. Колоніальні організми можуть розмножуватись брунькуванням або поділом, що робить їх більш стійкими до вимирання.
Колоніальні евкаріоти поділяються у примітивні колонії, які спостерігається рівноправне розміщення клітин у товщі слизу, що їх об'єднує, та в більш високоорганізовані колонії, де відбувається певне диференціювання, при якому клітини відходять до периферії колонії. Одним з найвідоміших прикладів колоніальних організмів є вольвокс. Ця куляста колонія, що сягає розміру горошини, складається з тисячі клітин, пов'язаних між собою цитоплазматичними містками. Клітини вольвоксу за будовою мають два джгутика, дві скоротливі вакуолі, одне ядро, хлоропласт і світлочутливе вічко. Завдяки рухові джгутиків вольвокс пересувається або перекочується у воді. Розмножується вольвокс нестатевим і статевим способом. Окрім вольвоксу, колоніальні форми зустрічаються і серед інших груп водоростей, наприклад, пандорини та гоніум. Ці організми, подібно до вольвоксу, мають джгутики та здатні до активного руху. Серед інфузорій також трапляються колоніальні форми. Ці організми складаються з великої кількості клітин, що мають різні функції. Деякі клітини відповідають за рух, інші – за розмноження, треті – за захист колонії. Розгляньте зображення, поміркуйте, яке зайве і чому. Порівняй одноклітинних та колоніальних евкаріотів. На відміну від колоніальних евкаріотів, клітини багатоклітинних організмів диференціюються і уже не можуть існувати поза межами організму. Об'єднання клітин у багатоклітинному організмі значно тісніше, ніж у колонії. Жодна клітина багатоклітинного організму не може виконувати усі функції цілого організму. Кожна з них залежить від інших клітин та структур, щоб вижити та виконувати свою роль.
Багатоклітинність організмів зумовлює справжню диференціацію клітин, які відрізняються будовою і функціями. Залежно від рівня розвитку організму, клітини можуть утворювати тканини, органи і системи органів, які функціонують взаємопов'язано. Як наслідок, диференціація та взаємозалежність клітин дозволяють багатоклітинним організмам мати складнішу будову. Завдяки спеціалізації клітин багатоклітинні організми можуть мати складніші органи та системи органів. Спеціалізація та взаємодія клітин дають багатоклітинним організмам більшу гнучкість та здатність адаптуватися до змін у навколишньому середовищі. Один вид може витримувати значні зміни та коливання умов середовища. До багатоклітинних організмів належать усі відомі вам рослини, тварини, гриби і, звичайно, людина. А тепер натисніть відео на паузу та накресліть таблицю. Охарактеризуйте різні форми евкаріотичних організмів, заповнивши таблицю. А тепер оціни свою роботу на уроці. Дай відповідь на запитання. Цей урок допоміг мені усвідомити. Ознайомлення з темою дало мені. Найцікавішим на уроці для мене було. З уроку я взяв-взяла для себе. Домашнє завдання – опрацювати таблицю. Бажаю успіхів у навчанні. До побачення!